Цей колектив можна впевнено назвати великою сім'єю, закоханою в пісню. Нині народний аматорський хор ветеранів війни та праці «Надвечір'я» має в доробку чималу кількість різножанрових творів, з якими 15 років поспіль і виступає перед мешканцями міста та області.
Це цікаві люди, це неповторні люди, це розмаїття вчителів, колишніх директорів шкіл, навіть за облоно, колишніх офіцерів, лікарів і просто людей. І це приходилось мені цих 15,5 років доводити до пуття, працювати над звучанням кожного голосу і сумісно, одним словом, хто розуміє на хормейстерській роботі, то велика кропітка праця.
Ніна Король лише рік співає у хорі. Каже, це найкращий спосіб відпочити душею.
Хор для мене – це рідна сім'я. Я в хорі дуже багато маю щирих гарних друзів, з якими я ще працювала до того, як прийшла у хор. А в хорі я відчуваю, що пісня надихає мене на подальше життя.
Більш того, Ніна Король у Надвечір'ї зустріла свою долю – Василя Підгородецького. Спільна улюблена справа поєднала два самотніх серця. Пара одружилася півроку тому. На сцені міського будинку культури учасники хору «Надвечір'я». Ветерани співають душею та серцем. Борис Лободюк – художній керівник ще й дитячого хору «Акцент» ліцею номер 17. Він знайшов підхід і до юних талантів, і до сивочолих ветеранів. Відтак на сцені звітного концерту з нагоди 15-річчя від дня створення аматорського хору ветеранів зустрілися два покоління – «Надвечір'я» та «Акцент». На святковий концерт завітали і перші особи міста.
Дуже приємний колектив, керівник. От з побажанням творчих успіхів, натхнення, здоров'я, ну і багато-багато років залишатися таким активним колективом нашого міста.
Костянтин Чернилевський вручив керівнику хору та кільком учасникам грамоти з цінними подарунками. Квіти ж усім подарували від управління культури та туризму. Репертуар колективу різноплановий та багатий. Звучали воєнні, повоєнні та козацькі пісні. Захід приурочили також 70-й річниці Великої перемоги. Сподіваємося, що Надвечір'я ще довго радуватиме слухачів своїм співом. Адже, як зізнався Борис Лободюк, музика не покликання, а життя.
Я люблю свою професію, люблю своїх людей, люблю музику, я з нею живу.